Як от ти бачиш, наприклад, бізнес в Інстаграмі? Чому є ідея піти на маркетплейси, коли інші кажуть, наприклад, що маркетплейси зараз вже помирають, Інстаграм, типу, досі залишається там площадкою номер один для продажів?
Ну, маркетплейси помирають, хто таке каже. По-перше, мені здається, що зараз, особливо враховуючи те, що той же самий Prom, вони почали брати рекламу блогерів, популяризувати себе, вони почали брати, ну от навіть цей YouTube канал, він теж якби розвиток маркетплейсу.
Це правда.
Ну, тобто, якщо гроші йдуть в розвиток, то значить все ж таки гроші там є.
Угу.
Ну, тобто, треба дивитися, аналізувати так. А на рахунок продажу в Інстаграмі і так далі, ну, тут також є багато проблематик. Наприклад, якщо ви продаєте якісь речі, які схожі на якісь брендові речі, можуть бути блокування. І ти там скільки років, там, не знаю, 5 ведеш ту сторінку, і тобі її раз блокують, і все, ти все одно не застрахований.
Ну так, ти не застрахований. Угу.
А мати якісь додаткові канали продажу завжди потрібно. Не тільки там маркетплейс і так далі, це може бути ваш телеграм-канал. Факт того, що у вас є CRM-система, щоб ви не загубили свою базу клієнтів, щоб ви не починали прям з повного нуля, у вас все одно були клієнти, які були з вами раніше.
Клас. Дуже цікаво, якраз на тему, що краще, Інстаграм чи Prom. Тобто, на твою думку, все-таки краще все і одразу, аби і те, і те працювало.
Я вважаю не те, що все, а більше, ніж все. Використовувати те, що не використовують конкуренти.
А, і в цьому якраз теж ще є плюс, так, що досі небагато бізнесів, типу, почали виходити на маркетплейс, які виросли саме в Інстаграмі, от ми саме про це говоримо.
Да. Да.
Угу.
Вони виходять на офлайн, вони роблять попапи, вони відкривають офлайн-магазини і так далі, але також, ну, якби, наскільки офлайн зараз може бути прибутковим? Я думаю, що може бути дуже прибутковим. Але це де ж ви його відкриваєте? Ну, тобто, у нас навіть сьогодні були обстріли в Києві, постраждало 3 магазини, власників яких я знаю.
Угу.
Ну, якби, я не знаю, як би морально я би пережила взагалі те, що мій бізнес просто розбила ракета.
Ризики, так. Ну, виходить, що не треба ігнорувати маркетплейси, правильно, і дуже цікаво буде дізнатися, які в тебе потім будуть результати.
Да.